Ну да, не чути. Е, Я заходжу в цей режим, перше відео в мене було невдале, я забув мікрофон включити. Ну, у мене так довго не виходили відео, часто із-за того. Перше я чекав доки. Кстати, я буду. У мене скоро буде, приїде тримати телефон, то я ще на велику типу буду їсти, знімати відео і так далі. А перше відео не вдалося, бо ну. Я забувся мікрофон реально включити просто. Тут у мене грузиться. Ого. Я перший раз бачу таку ніч, ну вона прикольна дуже, мені подобається. Е, Я зараз, дивіться, оце відео, ну, то що я казав, що ну, отут я казав, що оця штука, я більшості моїх друзів теж вже по сто мільйонів і так далі, ну, а взагалі, а в тих друзів, яких, ну, я казав, що мого друга дев'ять мільйонів, а в подруги там, я не пам'ятаю скільки, вроді би вісім мільйонів, я не пам'ятаю точно. О, прикольна штука. Зараз провіримо, скільки вона. У мене вона на перший раз, звісно, вона прикольна. О, о, все. Кстати, я колись між оцими двома кактусами і цим деревом застрягав. Я тоді ледве вибрався. Бо згадав, що можна отакого зробити і тепнутися. Зараз перевіримо, скільки мені дадуть. І двісті тисяч нормально. І перевіримо, може тут хтось щось продає. Ну тут за сімсот. О, за три тисячі куплю. Ой. Це мене залагало. Е, За три тисячі купляю, бо три тисячі. Тако. Е, Йду назад до себе, беру, наверно, я не знаю, оцього цих два кущика. Я не... Ну, ці два кущика нещасні. Я їх ніколи не посадю, напевно. А ні, посадив вже один і другий. Ну, їх нема просто куди дівати, мені скучно. Е, Оце я сюди посаджу. Ще зараз візьму ось це. Е, Це за шість тисяч, якщо що. Я не пам'ятаю, що воно дає, так що посадю кудись у кінець. Бо я не пам'ятаю, якщо це щось високе, ну, або велике, наприклад, пальма, то я краще посадю в кінці, бо вона просто залізе на інше дерево, а, ну, це буде бубу. Так що я поки що отакого це сюди, сюди і це сюди. Наприклад, оцей кактус. Теж посадив дуже близько, він ще чуть-чуть і залізе тут. Цей колодязь. Зараз подивлюся, може хтось із моїх друзів грає цей режим. А, ні, тут ніхто не грає. Ну ладно.
Ох, нічого собі. Різко до мене прилітає. Там знаєте, можна просто зажимати. Це я дізнався не, до- не цей. Недавно. Фактично. Так, як сюди залізти, то я не можу залізти. Ладно, піду продам, подивлюся, що він я не знаю, мені просто таке. Тоже двісті тисяч. А нормально я заробляю. Ого, там пети є прикольні. Піду подивлюсь. Це за шістсот тисяч. Я це знаю. Це оцього синій за шістсот тисяч. Я його купляв. Оцього я купляв три штуки. Оце за сто п'ятдесят і оце за п'ятдесят. Ну, комонки я не беру. Я оцей рейер брав, в мене два таких, я колись купляв. А оцього, ну, я хочу. Це скільки в нас коштує оце? Ого, триста мільйонів. Да. Ну мені ще на це збирати і збирати. У мене всього чотирнадцять мільйонів. Е, я в TikTok не хочу знімати довгі відео, там по чотири хвилини, як в мене перше було часу, за то ну, ніхто не буде додивлятися. Я сама бачив на відео з TikTok, хтось знімав типу шістсот Robux, недавно сьогодні бачив. Е, і ну, я його не дивився до кінця, я його майже зразу пролистав. Тому я ну, сам не знімаю в TikTok е, по Roblox. Я там знімав один раз і все. Я більше не знімав, ну, бо це ніхто не буде дивитися. Бо TikTok це типу таке, що ну, раз і все. Е, ладно. Це позбираю, вроде, я не пам'ятаю, що я казав всім привіт, так що всім привіт. А тут я поки позбираю, ну, все, я позбираю. Так. Я не знаю, ну, я ніколи не дивився, що дає оці топ. Я буквально ніколи не дивився. Типа. А, клас. Ну все за Roblox. Е, це що таке? Це, надіюсь, не за Roblox. Тоже за Roblox? Ну що це? Я не люблю за Roblox.
Ви подивитися. Це легко. Хто знає, напишіть теж в коментах. Бо я просто не, не знаю, що тут. А, все, понял. Ну, це одно напишіть, бо я нічого не розумію. Це типа, я не знаю, що це. Я не знаю, що тут робити. Напишіть, будь ласка, в коментах. Я вже можу. Що хочете. Що це був? А що мені тяжко дати дати? Ясно. Ладно, я пішов до себе позбираю щось. Ну, щось виросте, може, не, не знаю. О, що це? Ну, це це прикольно. Я, кстати, в тому відео тут позбирав оці штуки, мені здавали просто так. Ну, я знаю, що іноді може вирости така, то дать мільйон. Мені друг казав. Ну, він за цей режим грає довго і я тут, ну, дуже багато. Ого, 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 ого. Ладно, це просто було близько. Я казав, що це якийсь заїхав просто просто. Да. Ну, зараз продам оцю штуку. Зараз подивлюсь, скільки в мене вийде це відео. А, вісім хвилин, нормально. У мене п'ятнадцять, п'ятнадцять мільйонів, це і вже п'ятнадцять мільйонів. У нас недавно було тринадцять. Хто дивився на цей, напишіть мені, як я нафармив два мільйони за пару секунд. Будь ласка. Бо я не замітив там того. Я не дивився. Що. Я не знаю, може, я щось хороше таке продав на мільйонах, тоді я казав це друг мій. Кстати, той друг мені хотів дати, але він мені не дав. Він мені дав триста тисяч замість ляма. Позбираю тут. Тут подав. Давай. Ладно. Все. Ладно, тут продам, може, щось комусь не знаю. Я не знаю, чи це буде дорого. Три сумми. Три тисячі сто. Мало.
Да. Я купив ту штуку за тисяч, це вроде би оцю гру. Да, це. Я її купляв, то це ото воно. Ото велике. Ладно, я думаю, зараз пограти інший режим. І так. Зараз звідси лівну. Пограю. Що мені пограти? На наступний раз, типу, напишіть в коментах. Е, я буду рахувати від цієї гри, типу, чи один, два, три, чотири, п'ять. А хоча забудьте. Я це буду грати. Ну, я не знаю, чи цей режим хтось грає. Ну, моїм більшості друзям ніхто не повинен грати. Крім одного мене. Так я тут завжди на першому місці стою. Ну, і все завжди. Ну, там, де Дені то на серед, це все я. То хлопцем, то друг не обов'язково. Я всіх приймаю, маю і себе п'ятсот друзів вже. Може, цей пограти. Я не знаю. Я вже пограв, зараз знову подивлюсь, скільки в мене вже йде. десять хвилин відео йде. Годин, хорошо. Ай. Коли воно в мене загрузиться? Понятно, ще трішки. Я як завжди на першому. Я завжди на першому. От коли я не зайшов, я завжди на першому місці. От ще не було такого разу, що в когось було. Ну, було, звісно, один раз чи два там. Я не знаю, ну. На наступний раз скажіть мені, ставиться Б М В або автобуса такого. Виберіть цифру один чи два. А поки що я так на три. На таксі поїду. Хто знає цю гру, то ну, може ще грати. Зі мною. Я собі просто, ладно, буду музику включати. О, я тут максимум брав чотириста з чимось кілометрів, я не знаю, чи це вам цікаво, наш. Ну, мені кажеться, зараз оце один раз я спускаюся і буду завершувати це відео, бо воно вже, ну, десять хвилин. Вже, напевно, один. Господи, що це було? То я буду його завершувати вже скоро. Дуже скоро. Сьогодні. Ой. Без машин чуть не крапка була, розвалиться на ходу. О, просто.
Ой-ой. Тут в мене чуть-чуть не під контролем. А! А! Що ти робиш? Ой, краще. Кого таке колись було, кажіть. Ну, в мене самого такого не перший раз, ну, це просто що з чим. Тут бухать став посеред дороги, там фура десь взялася. То я так. Ну, я зараз не дуже повільно буду їхати, ну прям дуже повільно. Ну, бо я не. Ой, ну звідки ти взявся? Ну от звідки? Реально. О, дивіться, це я почав знімати Roblox, е, хто знає Саню Майнкрафт чи Саня Roblox. Ну, я його дуже багато разів дивився і думаю, може, мені теж знімати Roblox. Я не знаю. Я захотів так знімати як. Ну, і це, напевно, буде кінцівка мого відео. То що я впав сюди. Ладно. Всім до побачення, наступне відео вийде завтра.